Сьогодні в Німеччині вихідний день, 1 травня. Ось я їду до товариша, щоб змінити колеса на машині, на літні. Є такий час випав, тому треба його використати. Рух по селу, проміжне село, до якого я їду, 30 кілометрів. Ось виїхав за село. Ріпак цвіте. Місцевість також гориста. Ну, а гори, як ми знаємо, придають неймовірну красу всьому. Всі дерева зелені вже. В общем, отака краса зранку. Десь коло 10 ранку зараз. Сонячна погода сьогодні. Ось такий пейзаж навколо мене. Гарно. Ріпак повсюди. Ось ще такий краєвид. Цвіте яблуня. Місточок переїжджаємо. Горні річечки, струмочки. Ось такий краєвид, ріпак, як завжди. Попереду пшениця. Поля таких, як горна місцевість. Це вже ось в'їжджаю в це село Дорф товариша мого. Він тут проживає. Чорний ворон он сидить на стовбу. Краєвиди дуже зачаровують. Сонячна погода. Ось це село, так щоб мати уяву. Дуже акуратне. Як обично, кірхи, церква стоїть. В кожному селі. Будиночки всі акуратні. Там у цьому будинку була пожежа, вже реставрували його. Всі відпочивають, сьогодні вихідний день. Ось так гори. Спускаємося донизу. Внизу живе. Типове німецьке село. Красота. Просто краса. Живі заборчики. Ось заїжджаємо до нього. І ось його будинок. Три машини його. Кожної члена сім'ї машина.